Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Звуть мене Ольга, і я вишиваю бісером. Вже давненько я не знімала свої відео. Вибачте, може хто навіть чекав на моє відео, але так вийшло, що я живу на прикордонні і в мене не завжди виходить щось знімати і тим паче викладувати його в інтернет. Нас сусідні селища обстрілюють, обстрілюють майже кожен день. Ми чуємо себе вибухи. Також у нас, як і у всій Україні, мабуть, нема світла. Вчора ми сиділи без світла з восьми ранку і до дванадцятої ночі. Потім включили на два часа. Ось до двох, до чотирьох знову не було. Тепер з чотирьох до шести було світло, далі два часа до восьми не було, з восьми до дванадцяти також світла не було. Ось дали на два часа, з двох часів тепер буде, мабуть, до вісімнадцяти, знову на чотири часи світла не буде. Розумієте, коли у тебе є тільки два часи, ти не знаєш просто, що робити. Чи знімати відео, чи заряджати свої телефони, чи, чи щось робити те, що потрібно робити світлом. І крім цього, в нас ще також ми вже четверті, мабуть, так, четвертий день, мабуть, ми сидимо без води, бо е, у нас немає генератора наш, те, що нам дає воду, нічого не підготувався, і ми ціле, можна сказати, півселища сидимо вже четвертий день без води. Сьогодні я вирішила все-таки попрасувати свій рушник. Це весільний рушник. Я показувала вам, що я його вишиваю. Вишивала я його, можна сказати, довго щось. Ось якось то він не йшов, то зовсім не йшов. Але нарешті я його вишила і хочу вам показати. Мені подобається, як вийшла. Так, ще ось кружева пришили. Бачите, таке кружево. Ну, нема вибору. Я поїхала до магазину. У нас в магазині щось зовсім нічого я не бачила. І він майже закритий, щось не хочуть дівчата торгувати, мабуть, нічим, або не хочуть, бояться. Поїхала в інше селище. Я ж кажу, це не було вибору. Оце єдине, що мені сподобалось. І ви знаєте, може, може і так, бачите, воно так, як на, на долар схоже.
Може, хай, хай буде багатим. Хай буде багаті ці молоді, які, які будуть стояти, їх будуть зустрічати цим весільним рушником. Це рушник під хліб і сіль, як ви бачите. Мені чомусь він дуже-дуже сподобався. Ось, і я його вирішила відшити. Відшивала я його просто так, не то, що мені там хтось просив, чи заказував, чи колись мені телефонували і кажуть, нема у тебе рушника. Мене от наразі і не було. Так що тепер у мене є такий красивий, гарний дуже рушник. Зараз розкажу, який бісер я підбирала. Ось тут бісера мало, я його весь виложила вам. Зараз буду розказувати, який бісер підбирала, і покажу ж схемку, що це за рушник. І ось показую схемку від цього рушника. Ось так він виглядає. Це диво голка, бачите, ком крапка ю а, такий сайт. Я на його не заходила, але це я його колись, колись заказувала, вже, знаєте, не пам'ятаю, в якомусь інтернет-магазині я купувала його. Він у мене довго чомусь лежав. Ось розмір заготовки тридцять два на двісті сантиметрів, розмір малюнка двадцять сім на тридцять шість сантиметрів. Я підбирала бісер згідно кольорів ниток, от ді ем сі, нитки ді ем сі чи ді ем ес, як правильно називаються. Я нитками не вишиваю, так що вибачте. Я ось підбирала, бачите, дивилася в інтернеті, шукала, які к цим ниткам підійде бісер. Ось що я понаходила. Я такий бісер, може, можна сказати, знайшла. Ось чотири основні кольори я знайшла. Замість ось чорного, тут оцей бісер ді ем сі ось триста десять, він чорний. Я взяла темно-коричневий, ось такий сріблястий, сімнадцять сто десять. От він з блискучим срібним отвором. І він, виходить, він такий, о, сріблястий. Ну, він використовується. Ось тут взагалі, бачите, ось він. І тут. Ну, багато, багато де такий коричневий бісер такий сріблястий у мене. Я заказувала тоді ось такі чотири пачки по п'ятдесят грамів, бо боялася, що мені не хватить. Бачите, ось. Ну, згідно тут кількості, якби, і думаю, хай буде. Бісер може ще згодиться. Так що бісер я підбирала, можна сказати, згідно ось цієї схеми. Ну, кому може цікаво, знаєте, бачите, я тут щось вичоркувала. В общем, так, і ще я посчитала п'ятнадцять тисяч чотириста вісім бісеринок мені вишито.
Ну, доволі таки і небагато, і в той же час немало. Так, почнемо, мабуть, з обзору. Будемо дивитися, який ж бісер. Перший бісер вісімдесят один нуль шістдесят. Це такий прозорий, він радужний, такий, бачите, ось радужний е, кольор, як апельсиновий. Далі дев'яносто один нуль п'ятдесят. Також червоний, радужний, прозорий. Далі дев'яносто три нулі. Більш він як також помаранчевий йде прозорий. Ну, сімнадцять сто десять я вам сказала, що це коричневий з прозорою, з блискучим срібним отвором. Далі в мене був дев'яносто сім нуль тридцять бісер. Це темно такий помаранчевий, можна сказати. Ось, бачите, він сріблястий, ось, бачите, блискучий, блискучий такий. Так, він у мене також тут, мабуть, є. Так, є ось дев'яносто сім нуль тридцять. Так, ось, бачите, ось, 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 дев'яносто сім нуль тридцять. А оце бісер, ось дев'яносто один, тільки, бачите, я не можу зрозуміти, це вісімсот три чи два нуль три. Щось я шукала, шукала в інтернеті, і я не знайшла, що це за бісер. Ну, це бісер, він такий, бачу, що профарбований. Це бісер я колись купляла, це ще декілька років назад. Мені пощастило бути у Празі. І у Празі дочка з допомогою таксиста знайшла магазин. Я там накупувала дуже багато бісеру. У мене є відео, скільки я там купила бісеру, що я там ще купила. Мені ось, ну, такий сподобався, бачите, і я його використала, також трохи використала, бо я ж кажу, я боялася, що мені не хватить оцього бісеру, хоча, бачите, майже, ось, ось я його використала, ось він. Ось. Бачите, ось такий він. Ну, це бісер, я бачу, що це прокрашений бісер. Ну, і на цій же так само ось стороні. Не знаю, мені він сподобався, я вирішила його використати. Як бачите, я старалася, старалася, щоб малюнок був гарний. Так, і ще я використовувала робку ось таку дев'яносто сім нуль сімдесят, це одинадцятий розмір. Мені колись це рубка дев'яносто сім нуль сімдесят, взагалі кольор, це якби такий червоний, блискучий срібним отвором, але це рубка. Вона в мене осталася після вишивки, я вишивала, е, як, як їх же ж назвати, такі птахи, м- Птахи, коротше, чарівні там були птахи. І я захотіла вишити рубкою іменно. Мені інтернет-магазин запропонував, ну, сказали, що рубка одинадцята і десята, вона схожа. І ось мені захотілося також тут використати рубку. Рубка була використана ось. Бачите, отут і отут, ось, в серединках. От тут воно, знаєте, як це не так видно, а коли воно оце падає світло, наприклад, коли я вишивала, світло від лампи падає, то оці, оці серединки, вони якісь як, не можу сказати, як якісь, ото, знаєте, брилянти у обручках, так і оце таке у мене воно вийшло. Мені дуже-дуже сподобалося, що я так придумала. І взагалі рушник мені дуже цей подобається. Ну, що я можу сказати, дуже мені подобається. Може, може ще комусь він також сподобається і буде гарним подарунком на весілля. Так що, не, не, не як, так здається, що тут небагато роботи, але треба бути уважною. І я старалась, я старалася, дуже старалася, щоб в мене не було ось тут на вивороті, ось подивіться, у мене нема ні одного, як сказати, вузлика. Я старалася, щоб не було вузликів. Ось, вузликів немає. Я робила, якщо мені треба було, я робила закріпку на ось цій стороні. І воно десь між бісером, воно зовсім не, не видно. Так що ось така у мене робота вийшла. Вибачте, виключилась камера. Така робота. Може, комусь подобається також. Ой, я знаю Оксана, Оксана Тригуб канал, дівчинка, вона також казала, що в неї також є такий рушник, вона вишивала, вишиває десь бо в запасах, вибач, Оксана, я вже не пам'ятаю, бо вже давно не заходила дивитися чиїсь відео. Я ж кажу, що цих два часа, які дають, ось вчора взагалі ж кажу, ми сиділи без світла, це скільки годин? Майже сімнадцять годин, мабуть, це з восьми ранку до дванадцяти ночі ми сиділи без світла. Я так думала, що в мене, я проснулася сьогодні о п'ятій ранку, вже думала, зараз буду все витягувати з морозилки, бо самі розумієте, там якісь що вже заморожене. Думаю, зараз буду переробляти, але встала, світло, світло є. Ну, надовго воно це так, і що буде? Вчора так бахкало, дуже бахкало. Фух.
Ось, мабуть, і все, що хотіла сказати. Вибачайте, що не так часто знімаю відео, я ж кажу. Так що в мене ще якби город, я хожу, там також я е, знаходжу своє якби заняття і, як би сказати, своє удовольствие. Щось знаходжу для душі, я радуюсь тому, що в мене там якийсь є урожай. І ну, треба, треба багато робити для того, щоб був урожай. І зараз спека, ввечері, бо дуже рано хожу також щось поливати. І води в нас, я ж кажу, нема, бо башня не, не, не може наповнитись за ці два часа, які нам дають світло. Вже хоч би дали чотири часа світло, то може б ще щось було, аби, аби хоч би пішов дощ, розумієте? Тоді б, може, вона заробила та башня. Оце у нас така, я ж кажу, спека і, і такі, от такі. Ну, у нас воно завжди, скільки я тут живу в цьому районі, у нас воно так. Не хоче хазяїн нічого робити для людей. Оце, оце так, таке. Так, ну ми виживемо. Ми українці, ми виживемо, щось придумаємо і все буде гарно. І незважаючи на те, що війна, так, ви скажете, що весільний рушник, незважаючи так, що війна, що це горе, втрати, біль, сльози, але ми маємо надіятися на краще. І тому весільний рушник, нехай всю країну, знаєте, хочу плакати, нехай всю країну покриють весільні рушники, щоб наші хлопці поверталися, щоб вони одружувалися, щоб все було гарно, щоб у нас в Україні був мир. Я вам всім бажаю здоров'я і миру нам, дочекатися миру. Будь ласка, тримаймося, все буде добре. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. До нових відео. Покажу трохи городу. Там огірки, я їх підкормила. Отут був в мене часник, цибуля, я вже викопала, треба тепер перекопувати. І ось тут латочку буду половину перекопувати. Це вже також буде коситися. І ось моркву також прополола. І тут був посередині цибуля, я її вирвала. Цю також буду косити і половину, мабуть, викопувати. Щось мене дуже пропадає маленька ось ця полуничка, соничка. Хотіла показати квіти. Бачите, ото в мене такі квіти. Там за ними ще ростуть жоржини. Так, це в мене помідорчики. Ось уже там є помідорчики.
Вже одна жоржина там вона якась розквітла. І вже починає пропадати картопля, бачите, жовтіє. Моя сусідка вже обробляла фітофтори, але я не, не буду, мабуть, вона вже відцвітає. Так, це показувала вам мене тут кавуни диньки. Ну, вже бачите, трошки вже, трошки вже видніше, що тут є. Це я досаджувала, мене там капуста оставалася, досаджувала. І сьогодні прополола свою капусту. Капуста моя не дуже в цьому році. Ну, може, ще підтягнеться ще рано. Де краще кущі, де зовсім, звісно, не дуже. Ну, яка буде вже. Так що картопля вже ось фітофтора. Фітофтора починається. Зараза. Нічого не зробиш, але вона вже, бачите, навіть позав'язувались такі штучки. Вже відцвітає, так що не буду хвилюватися вже нічого. Так. Ось. Квіти мої <laughs> розсіялися, я вже їх роздавала всім. От. Помідорчики, якщо видно, зав'язуються. Мене дуже моя сестра любить помідори. Кричить, мало ти посадила. <laughs> Ось так. Ось така мене трошки краси. Мене краси і не краси по-різному. Ну, вже як є. У мене проблеми з суглобами. Треба знову одне ем ер те зробили, треба інше робити. Фух, так що багато не можу працювати на городі. Тому, тому ось так. Покажу тільки вам трохи краси. Ось той, ось той. Хочу обірвати ось трошки мене врожаю. Бачите, такі синенькі, вони як сліви. Ну, це, мабуть, скречена, бо бачите, ось такі вони маленькі на самом ділі. А це ось така гілочка синенькі. В цьому році немає нічого такого. Ні, я купила, у нас продавали персики по двадцять п'ять гривень, я купила, закрила п'ять баночок. І так на поїсти трохи оставила, залишила. А ці хочу зараз ось взяла відро.
Побачу, скільки я зберу, може також закрию цей компот. Ось є такі, звісно, поганенькі. Ну, у нас жара, таке жара пекло. Ці вже, мабуть, достигли. Вже достигли, ось збриваються так легенько. Зараз буду збирати. Так що трошки в мене буде ось цих, ось цих. Сьогодні вареники. Вареники з черникою, з чорницею. Як ото кажуть, знаєте, і у нас вареники. Вони получилися такі пухкі, добрі дуже. У мене вже давно такі не получаються. Так, залила дві банки компоту слив, що я зібрала. Може, вам покажу відео, може вже перед цим буде там такі сливки. І ось п'ять банок цього персиків, що я купила. У нас продавали персики, там один привіз, ну він як, у нього магазин, і на базарі він торгує, по двадцять п'ять гривень персики. Дуже такі добрі, вони невеличкі, але на, на компот дуже-дуже гарно вийшло. Ось у мене п'ять баночок вийшло. Я така довольна, вже давно хотіла персиків, але знаєте, війна, і до нас якось не привозили, або привозили дуже дорогі, що типу, тільки на, на їжу. Ось моя мрія <laughs> здійснилася, я закрила персики в цьому році. І дуже-дуже вдячна тому чоловіку, який їх привіз. Ну, і наварила ось вареників з чорницею, бо сестра, я попросила, щоб вона хліба мені купила, бо кажу, я не вспію. Я живу так далековато від центру. Вона мені принесла, я кажу, і, і запитай, по чому же чорниця? У нас продають, але так, мало, ми, нам не можна ходити до лісу, але деякі люди умудряються, звісно, ходити і якби, ну, купля, е, збирають чорницю. Ми з нею ходили один рік, я показувала навіть, як ми з нею з сестрою в лісу там збирали чорницю, звісно, комарів тьма. Ну, щось були, назбирали по маленькому відерку. А в цьому році нікуди, нікуди. Ні, по гриби тільки ми сходили, але я не знімала нічого, знаєте, дуже жарко. Вилазили весь ліс, ну, зібрали трохи, я наварила супу грибного і ще трохи заморозила, щоб ще супу зварити. Вона білий знайшла, я такі сині сироїжки там і такі, і лисичку. Так що потрохи, потрохи щось це я закриваю. Гурків в мене ще нема, ще не закриваю, ще тільки починаються. Так, часник вже вирвала, цибулю. Але не знаю, буду показувати вам чи не буду. Вони в мене там на, на дворі сушаться.
Сьогодні у нас вареники. Дуже хотіла вареники. Вони, знаєте, камера не передає, але вони такі дуже пухкі. Ой, такі пухкенькі получилися. Ну, бачите, де, звісно, ось, може, тісто було тонкіше, ось, ну, це ж, бачите, чорника. Треба було, може, ще трошки, ще товстіше тісто розкатувати. Ну, ладно. Так що, і у нас вареники. І хто їсть і любить вареники, я вам також бажаю приємного перегляду, приємного апетиту. Ще хотіла вам сказати, що я так мало показую свого такого домашнього чогось. Ну, от вирішила, вирішила трошки показати. Якщо кому не подобається, ну, вибачайте.